Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали для наших захисників акумулятори та засоби зв'язку. Загальна вартість 99 тисяч 989 гривень. Квитанція на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. Так, а тепер до наших новин. Верхушка Рашки планувала розділити українців на три частини. Я навіть знаю, що це за три частини, які більш-менш ненавидять Рашку, які сильно ненавидять і які ну, дуже сильно, пекельно ненавидять Рашку. Тобто мається на увазі ці категорії, ні? Ні. На тих, кого знищать, змусять будувати та відновлювати Рашку та рабів. А, та рабів, ну, в смысле, третя категорія. Клас. Чесно будемо, що окупація України, на яку розраховував бункерний, це поповнення резервів його армії. Ну, не сталося, як гадалося, і не станеться ніколи. На що розраховує Рашка в 25-му році щодо нас? І що вона отримає із своїх розрахунків по факту, із своїх планів у 25-му році? Да. Не рий могилу іншому, да, не рий яму іншому, бо сам у неї попадеш. Значить, дивіться, плани на 2025 рік. Силою не вдалося, силою не вдасться. Тобто вони на силу не ставлять, вони ставлять на хитрість. На хитрожопість, це прописано у них в ДНК, і вони роблять такі ставки. А що вони доб'ються з цього? Ні хера. Вони доб'ються тільки для себе і для свого уродського народу смерть, знищення економіки і розділ своєї країни. І це все ми з вами вже будемо бачити наступного року. Всі ті пташечки вже полетять. Тьфу-тьфу-тьфу. Дуже непогано. Далі. <clears throat> Цьогоріч Рашка збільшила на 100 тисяч кількість своїх військ в Україні. Це Сирський сказав. Значить, він вважає, що інтенсивність війни продовжує зростати як за масштабами, так і за кількістю військ. Інтенсивність війни.
Інтенсивність війни. Так, що буде далі з приводу інтенсивності? Інтенсивність буде з нашого боку в плані оборони. З того боку буде інтенсивність в плані наступальних дій, причому таємних. Тобто це називається в обхід пішли, під землею пішли, коли темно пішли. Тобто така історія, такі диверсії. Потім буде спад, потім раптом буде знову якась битва, тобто ще буде якийсь заміс. Не в плані наступу і оборони, а в плані лбами зустрілися і вияснили, хто кого. А далі буде знову спад. Тобто от такі поки що нас з вами чекають качелі. 200 гривень донат, молодці, дякую. Україні буде поставлено 19 систем ППО від союзників для захисту критичної інфраструктури, заявив генсек НАТО Рютте. 19 систем ППО. Дуже потрібна річ. 19 систем. Так, і складові до них. Дякуємо. На столі лежить пропозиція припинити вогонь. Приймайте її або відмовляйтесь. Це ваша відповідальність. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан звернувся до Зеленського. Чи дійсно є така пропозиція зупинки вогню? Є така пропозиція. А ця пропозиція, вона що для нашої влади, тут єдиний раз, коли співпало, що для нашої влади, що для нашого народу вона не є якимось дуже good варіантом. Тобто це така, знаєте, історія про те, що після цього будуть втрати, втрати і ще раз втрати, і якщо погодиться на це наш уряд, але якщо для уряду це не добре, будемо мати надію, що вони там свої мізки напряжуть і щось зроблять з цього. Україна не піде на заморозку війни, і Трамп це розуміє, заявив Зеленський. Ну, це про тільки що, про що ми з вами казали.
Значить, основні тези. Трамп поки не має доступу до розвідувальних даних. Українські команди вже комунікують із його представниками. Штати можуть тиснути на бункерного, але майбутнє України в ЄС. Штати – ключовий донор, але підтримка Європи не менш важлива. Ну, такі тези. І туди, і сюди, да? 25-й рік для нашого народу, що принесе і для рашки, коли вони вже щезнуть. Ну, ми вже трошки подивилися наперед, що там у них буде наступного року. Давайте подивимось, що нам з вами принесе 25-й рік. Так, у 25-му році ще чоловіки міряються піськами, і через це відбуваються війни у світі. Да? Тобто <clears throat> ми з вами таке бачили і про це казали. Що буде наступного року, що із, давайте так, не дуже хорошого. Не дуже добре аграрний сектор, не дуже добре ціни, не дуже добре економіка, не дуже добре те, що люди ще не повертаються в Україну. Але вже наступного року є фундамент, який буде закладено на мир, переговори, все, про що от зараз кажуть, да, як найменше півроку, про що ми з вами кажемо. Далі, із якихось оновлень буде повністю оновлена система влади або система економіки, тобто якийсь такий державний інститут, який пов'язаний з фінансами, з грошима. І тут нас з вами чекає наступного року оновлення. Ну, поживемо, побачимо. Дякую.